KIA K5 2015 року в кузові GF. По автомобілю у нас по агрегатам 2 літри газового двигуна, мега ультра надійного, автоматична коробка перемикання на 6 ступеней гідротрансформаторного типу, не менш надійніша, ніж двигун, і також у нас передній привід. Ця тачка пригнана, естественно, з Південної Кореї. Це ренткар, це не таксішка, тобто дах в неї цілий, без шпаклі. По комплектації є у нас ДХОшки ось такі прикольні, 16 колесо на датчику тиску. Встановлено вже тонування стекол, шкіряний чорний салончик, ось таке шкіряне мультикермо, до речі, воно з GT-шки поставлено, виглядає класно. Є у нас підкермові пелюсточки, все працює, також у нас круїз-контроль є, 260 тисяч кілометрів має на одометрі ця тачка. Тут у нас ось така аутентична магнітола, але при бажанні можна блютузик доставити або там поставити, наприклад, Android якийсь. У нас також є кондиціонер та пічка, все працює, все шикарно. Селектор перемикання передач знаходиться ось тут. Кнопочка Active Eco у нас відповідає ще й за спорт режим. Ось так. Тобто тачка може зробити вітер, як так би мовити. По задньому асистенту парковки у нас задній парктронік є. До речі, задній ряд сидінь виглядає ось так, він шикарний, він без порізів, без всяких там тріщин і того самого. Що у нас ззаду? Ззаду у нас просто шикарнюче багато місця, тобто якщо в тебе є родственники з длинними ногами і ти їх часто садиш назад, то тут місця вдосталь, можна буде сісти навіть двохметровому амбалу. Багажник у нас виглядає ось так. Чому? Тому що це корейська тачка. Тут бак на 75 заправочних літрів, загалом 90 літрів вміщається. І що тут у нас? Тут у нас ніфіга нема, тому що це рентова тачка, а в рентові тачки не кладуть повнорозмірні запаски. Чому це рентова тачка? Тому що в неї немає резинового ковра, в неї войлочний пол, тобто як у нормальної звичайної машини. Рекомендуємо це авто, тому що ця машина переживе тараканів, я вам так скажу, і ядерну зиму. Хоча не хотілося б. Коротше, купуй у нас, Кільцева дорога 22, знаходимося біля Жилянського мосту. Приїжджай, тест-драйвуй, дивись та купляй. Можеш купити як за повний шматочок грошей, який буде вказано в об'яві, так і купити у лізинг. Від 15% авансового внеску, розтермінування від 1 до 5 років. Приїжджай, купуй, щомісячно плати та кайфуй на ось такому прикольному корейському монстрі. Хапай авто на Хапай авто.